Друзі, вітаємо вас. Другий за ліком поєдинок шостого туру Об'єднаної ліги АФЛ зимового. Склад суперників. Покрова Львів, момент який. Крім того, граючи наставником, сьогодні ще й голкіпером Покрови. Люблінський. Люблінський пробиває. Контратака від Покрови може бути. Горошко. Микола Горошко на ударній позиції забиває Горошко. 1-0. Рахунок у цій грі стає. Микола Горошко голом відзначається на радість усіх. Опиняється за межами. Забиває Люблінський ось так от. 1-1. І тут помилка в оборонній роботі. Близнюк. Зміщено до центру пробиває Близнюк, але удар по воротах від Сосницького. Поперечний пас, помилка, яка на рівному місці. 3-4 досвідчені гравців, все решту це представники футбольної Покрови з команд Ю-17, Ю-19. Бачимо, Покрова не цурається діяти другим номером. Десь на контратаках підловлювати суперників, не забиває. Шановні друзі. Перехоплення Паночко молодчина, який Паночко не переграє Дубика. І що у цій ситуації? Було нарікання те, що, мовляв, що рукою зіграв Дубик. Що червона картка для Святослава Дубика. Руками зіграв за межами карного майданчика Святослав Дубик. Паночко забиває 2-1. Покрова знову попереду у цій грі. Ну, самі собі проблеми привезли. Паночко! Хорош. Удар і забиває Близнюк все-таки 2-2. У кут воріт м'яч влітає. У кут воріт Михайла Горошка.
Близнюк. Люблінський. Близнюк на дальню стійку. Десь у відборі або порушенням правил буде покарана енергія хліба двічі. Гри і такої дуже напруженої дуелі. Передача на дальню стійку. Стефанків! Шанс був просто фантастичний у Стегніцького вирішити долю цього епізоду, але не склалося. Удар по ворота. Паночко, зміщення до центру, без порушення правил тут. Богданов, Люблінський. Люблінський. Битиме по воротах Люблінський і Сосницький. Люблінський. Люблінський пробиває сейв, який від Михайла Горошка. Оницький. Люблінський до центру зміщення. Передача на дальню стійку. Порожні ворота. Квасниця пробиває Квасниця, але не разом із такою вболівальницькою трибуною. Сьогодні точно заслужили на залікові пункти і було б несправедливо, якби Покрова.